Вітаю вас у житловому комплексі ParkLand. Запрошую вас на перегляд змін, що відбулися тут за останній місяць. У 10-й секції було завершено оздоблення фасаду житлової частини, а також тут встановлено перила. На балконах секцій продовжується укладання плитки. Окрім цього, було утеплено дах. У 11-й секції почалась заливка стяжки 6-го поверху. На 50% завершено штукатурення секцій та розпочали скління пентхаусів. У 12-й секції на третьому поверсі вже розпочали монтаж вікон. Біля останніх трьох секцій продовжується робота з благоустрою. Виклали частину бруківки біля 10-ї секції і розпочали формування зелених зон. Продовжується влаштування стін з граніту на в'їзді у підземний паркінг. Не втрачайте останні можливості придбати квартиру на стадії будівництва у ParkLand, місто Ужгород, Легоцького, 80.